Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні на вулиці дощ, холодно. Цілий день іде дощ. Захотілося чогось такого і смачного, і тривкого, і дуже гарячого. Ну, як кажуть, я вам уже не раз пропонувала готувати деруни і звичайні, з м'ясом, і з яблуками. Але самі мої улюблені деруни – це деруни чисто з однієї картоплини. Не з однієї картоплини, а з самої картоплі. Я в свої улюблені деруни не додаю нічого. Сама картопля, яка підсолюю і смажу на олійці. І вони дуже-дуже виходять смачні. От такі деруни сьогодні я вам пропоную приготувати разом зо мною. Багато кого, що кидають туди цибулю, кидають муку, кидають яйця, але мої улюблені деруни – це із самої картоплі. Вибачте мене за мою дикцію, трошки захворіла, ну, одинаково вирішила вийти до вас у ефір, тому що я завжди скучаю за вами, за вашими коментами, за вашими побажаннями і за спілкуванням із вами. Тож давайте готувати, це дуже-дуже смачно, якщо хто не готував. Так, для моїх дерунів я взяла дві здорових отаких картоплини і, звичайно, дрібненька терка. І олія для обсмажування. Більше нічого потрібно, для цього не потрібно. Я зараз на дрібненьку терку все це ізмільчаю і присолю, і така сама терта картопля буде обсмажуватися на олійці. Так, приступаю до роботи. Ось така маса в мене вийшла. Я її посолила. Сковорідку налила олійки, воно вже кипить. Ці треба викладати на розігріту сковорідку. Ось так. Це дуже-дуже смачні деруни. Вони Получаються дуже такі рум'яні, ароматні, дерчасті. Я їх люблю, якщо вони хрумкі. Із цибулею то вже мені зовсім не подобається. Цибуля якось вона м'якче, чи не знаю. Ну, які я не спробувала, от саме такі деруни мені найдобріші. Так, зустрінемося через пару хвилин, бо стріляє. От, <clears throat> от і готові мої дерунчики. Я їх виложила на полотен... на салфетку на таку, щоб жир стік. Ось подивіться, все воно стекло. Вони не жирні зовсім. Це все осталося на моїй полотенечному такому на салфетці. І з сметанкою це дуже-дуже смачно. Подивіться, які рум'яні, які смачні дерунчики. От зараз я їх і скуштую. Захотілося, захворіла, захотілося дерунів. Весь час сиділа на дієті. Оце зараз продегустую, і вся дієта пропала. М-м-м. Смакота. Приготуйте, це дуже-дуже смачно. Рекомендую. Смакота і бистро, швидко, дуже швидко. Картоплю потерли, підсолили і олійку на сковорідку олійки, і вже отака смакота у вас гаряча на столі. Це буквально десять-п'ятнадцять хвилин займає вашого часу. Так що готуйте, це дуже смачно, дуже поживно в таку дощову погоду. Можна ще, як хто хоче, ще треба було й часничку сюди підтерти. Я ще й люблю з часничком, але заспішила, не втерла сюди часничку. Це буде ще добріше, якщо хто любить часник. Так що на цьому закінчую своє відео. Буду насолоджуватися своїми дерунами, поки вони не охололи. Їх треба їсти, поки гарячі. Як вони вже схолонуть, це вже не той смак. До побачення, до нових зустрічей. Кому дуже це подобається рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте на канал в гості, спілкуйтеся, що хочете ще, щоб я з вами приготувала. Всього найкращого. До побачення!